Вікторія мешкає у цьому будинку. Розповідає, у квартирі під час обстрілу, крім неї, була ще мати.
Такой страшный это был один, вот это то, что мамка насчитала, говорила, что до этого было шесть.
Цей мікрорайон, говорить місцевий житель Сергій, вже був під обстрілами.
Проснулся сразу, потому что у меня и балкон даже хоть на той стороне, и сразу у меня балкон открылся. До этого было, ну это может месяца два-три назад. Вот именно этот район.
Снаряд влучив неподалік багатоповерхівки, пошкоджені вікна та балкони. За словами місцевих жителів, поранених немає. Наслідки артобстрілу мешканцям будинку допомагають ліквідовувати комунальні служби. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.